Здається, всередині «Динамо» є дуже великі проблеми, з'явилися перші інсайди. Гравцем киян цікавиться Ліверпуль, а також підготовка до Епіцентру. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі, а ми до вас сьогодні завітали традиційно із порцією усього найбільш важливого та актуального, що стосується головної команди країни. Поговоримо сьогодні і про трансфери, і про атмосферу всередині команди, і про підготовку до матчу чемпіонату. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Розпочинаємо ми з Єврокубків. На жаль, в світлі останніх подій говорити про Лігу чемпіонів більше не доводиться, але мова піде про Лігу Європи, адже «Динамо» знає, з ким, власне, за цю Лігу Європи доведеться змагатися. Отож, напередодні визначився суперник команди у раунді плей-офф. Згідно з жеребкуванням, на білосиніх мав вийти переможець пари Хамрун Спартанс Маккабі. Після перемоги у першому матчі з рахунком два один Маккабі здобув ще одну, на цей раз із рахунком три один. Тож саме цей клуб вже за тиждень вийде на поле проти киян. Перший матч відбудеться двадцять першого серпня, гра відповідь двадцять восьмого числа. Зауважимо, що перший поєдинок команди зіграють на формально домашньому полі Маккабі, але відбудеться гра у Сербії. Матч відповідь у Любліні, який є домашнім для «Динамо». Обидві команди гарантовано матимуть єврокубки. Переможець піде у Лігу Європи, а той, хто програє, опускається в Лігу конференцій. Друже, а на цьому етапі хочемо попросити тебе про підтримку каналу. Ми крокуємо до мети у десять тисяч і будемо дуже вдячні за твою підписку. Далі поговоримо, власне, про наслідки того, що «Динамо» не буде грати у Лізі чемпіонів. Напередодні полум'яний спіч видав Ігор Циганик. На своєму авторському каналі він, по-перше, висловив сумнів про те, що кияни зможуть легко пройти Маккабі. Окрім того, він заявив, що клуб нині перебуває у психологічній ямі, натякнув журналіст і на серйозні проблеми всередині колективу. Мені здається, що всередині команди там не все гаразд. Поки не зрозуміло, що саме, але є стійке враження, що всередині команди просто зараз щось відбувається. Їм потрібно скинути це все зайве, і тоді стане легше, заявив Циганик. Зауважимо, розмови про те, що у київському клубі є певні проблеми саме всередині колективу, ходили і раніше. Можливо, успішний виступ у чемпіонаті України допоможе цю напругу зняти. Подивимося вже у суботу, коли кияни гратимуть проти Епіцентру. Ну і, звісно, наступного четверга тоді відбудеться перший матч проти Маккабі. Ну і, власне, про гру з Епіцентром, яка буде передувати матчам у Лізі Європи, давайте ми і поговоримо, де та коли відбудеться цей поєдинок. Зустріч проти дебютанта У П Л відбудеться у суботу шістнадцятого серпня на Тернопільському міському стадіоні імені Шухевича. Стартовий свисток прозвучить о вісімнадцятій нуль нуль.
На цей поєдинок призначена бригада арбітрів на чолі з Олександром Афанасьєвим із Харкова. На варі буде працювати Ігор Пасхал. Зауважимо, що скандал у Тернополі стався ще до поєдинку, адже містян дуже збурила ціна на квитки. Якщо гру із Шахтарем можна було відвідати за двісті гривень, то поєдинок із Динамо оцінили у п'ятсот, про це пишуть місцеві ЗМІ. Ймовірно, після резонансу вартість перепустки все ж таки стала меншою, наразі її знову продають за доволі демократичні двісті гривень. Ну і на завершення у нас два потенційних трансфери, які вже цього літа можуть відбутися на вихід з «Динамо». Про один з них говорили вже давно, а от другий справді шокує. Для початку про Олександра Яцика. Президент «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Богдан Бойко підтвердив інформацію, що його клуб досі зацікавлений у запрошенні півзахисника «Динамо». Я вважаю його сильним футболістом і хотів би бачити у нашому складі, сказав Бойко в інтерв'ю виданню «Український футбол». Раніше повідомлялося, що «Металіст» робив офіційну пропозицію, але «Динамо» її відхилило. Також у мережі з'явилася інформація про інтерес Ліверпуля до Тараса Михавка. Відповідну інформацію оприлюднив портал Anfield Watch. За даними джерела, червоні продовжують пошуки центрального оборонця і звернули увагу якраз таки на футболіста «Динамо». Михавка навіть називають одним із найперспективніших молодих оборонців Європи. Джерело пише, що цей гравець може цілком реально піти шляхом Іллі Забарного, а аналітики видання називають Тараса ідеальним варіантом для Арне Слота на роль четвертого захисника, який зможе адаптуватися до А П Л без надмірного тиску та поступово вийти на провідні ролі в команді. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.